Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд дуже крутого та потужного блоку живлення від OnePlus. Зустрічайте OnePlus SUPERVOOC сто ват Dual Port Charger. Зараз вам все детально про цей гаджет розкажу та покажу. Починаємо. Отже, блочок має класичний вид, виконаний з приємного рельєфного пластику, китайська вилка органічно захована в корпусі, а також тут у нас є технічні написи. Отже, в нас два порти, один Type-C плюс один U S B-A. Зараз вам показую, яку потужність видають порти, якщо заряджати по одному девайсу, чи з підтримкою SUPERVOOC зарядки, чи девайси з Power Delivery. А також ви можете побачити, яку потужність будуть видавати порти, якщо одночасно заряджати два девайси. А також в комплекті поставки йде оригінальний фірмовий червоний кабель OnePlus Type-C на Type-C довжиною один метр. Отже, тестував я блочок на чотирьох смартфонах OnePlus, OnePlus одинадцять, OnePlus одинадцять R, які підтримують зарядку SUPERVOOC сто ват, а також мій основний смартфон OnePlus дев'ять Pro з підтримкою Warp Charge шістдесят п'ять ват, а також мій попередній смартфон OnePlus шість T з підтримкою Dash Charge двадцять ват. Отже, зараз вам показую таблицю, де детально розписав, як всі ці смартфони заряджаються від рідних блоків живлення та з цією зарядкою SUPERVOOC сто ват. Тобто, як бачите, результати однакові, плюс-мінус там пару хвилин взагалі ніякої нам ролі не грають. Наприклад, коли заряджав одночасно OnePlus дев'ять Pro плюс OnePlus шість T, дев'ять Pro показував, що зарядка вже йде не шістдесят п'ять ват, а п'ятдесят ват. А коли вже одночасно заряджав OnePlus одинадцять плюс OnePlus одинадцять R, то потужність в ватах смартфони вже не показували. Але якщо подивитися на час повної зарядки, коли заряджався один смартфон і коли два, і порівняти тривалість зарядки, то я можу так прикинути, що зарядка OnePlus одинадцять була десь до вісімдесяти ват, а одинадцять R десь заряджався до сорока п'яти ват. Хоча виникає питання, зарядка то підтримує максимум до ста ват, але логічно, що по законам фізики ви ніколи не отримуєте реальні сто ват. Ось, наприклад, в мене був ю ес бі-тестер мого клієнта, який підтримує SUPERVOOC стандарт, і я вирішив зарядити свій OnePlus дев'ять Pro. І що я побачив під час зарядки? Отже, максимум, що я побачив, це дев'ять з половиною вольт, шість з половиною ампер, що приблизно шістдесят один шістдесят два вати. Потім поступово потужність зменшується, і я побачив дев'ять і три вольти і п'ять і один ампер, що приблизно дорівнює сорока семи ват. А далі була взагалі ще менша потужність. Тобто так, виробник вказує нам максимальну потужність зарядки при ідеальних умовах роботи, але таких умов навряд чи можна буде досягти. Тим паче не забуваємо про перегрів. До речі, під час зарядки OnePlus одинадцять смартфон нагрівся до сорока одного — сорока двох градусів, а блок живлення до сорока дев'яти градусів. Отже, в підсумку вважаю, що OnePlus SUPERVOOC сто ват Dual Port Charger – це дуже корисна і потужна річ для тих, хто має смартфони та девайси OnePlus, Oppo та Realme. Це більш ідеальне поєднання для того, щоб юзати цей пристрій на максимум, тому що тільки ці три виробника підтримують зарядки SUPERVOOC. Так, звичайно, є девайси у цих виробників, де потужність зарядки більша, ніж може видати цей блочок, Але у будь-якому випадку рекомендую для використання даний пристрій. Тим паче є підтримка стандарту Power Delivery до шістдесяти п'яти ват та Quick Charge до тридцяти ват. А це вже розв'язує нам руки для більш глобального охоплення та заряджання різних девайсів та електроніки. Без перебільшень рекомендую до покупки. Посилання, де купував OnePlus SUPERVOOC сто ват Dual Port Charger, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток, ми переможемо, слава Україні!